Бажаю міцного, Мадяр на зв'язку, дванадцятого березня. Все спокійно, все круто, працюємо. Не дасте трохи нам тиші потримати. Починаєте зразу теорії різні. <laughs> Про Чернівці потішили, але сьогодні головний мейнстрім псарня видала. Хлопці, це хто з вас опасні парні, як кажуть орки?
О! То ми опасні парні, всі ми опасні парні. Хлопці.
А що ви колотите?
Та танчик підерський заганяємо в лузу зараз. Зараз ми йому.
Іграшковий?
Я-я, іграшковий. Хай буде іграшковий.
Зараз буде іграшковий.
Хай рахують, що іграшковий.
Та й таке. Все в порядку. Все є, було, є і буде Україна.
О, тут стріляє.
А Мадяр завжди на зв'язку. Ну та й очі та жало.